Усім привіт! Мене звати Ярослава. Це перший сезон шоу «Дівчина у подкасті». Сьогодні я хочу розповісти про українського маньяка. Знати про нього must have, бо це той титан, на якому тримається український кримінал. Ця історія не лише про вершника людських доль, там замішана ще й політика, але не та брудна про олігархів, яка могла бути, все набагато цікавіше. Житомир, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, глибока осінь. В місцевому будинку правосуддя гамірно. Люди чекають на вирок для найжорстокішого масового вбивці в Україні – Анатолія Онопрієнка. Деякі свідки відмовилися прийти на засідання, боялися, що він втече і вб'є їх. Зачитування акту обвинувачення триває три дні з перервами. Онопрієнко спокійний, в очі родичам своїх жертв він не дивиться, мовчить. Хоча іще зовсім недавно давав слідчим яскраві показання, холоднокровно, з усіма подробицями, смакуючи, ніби відірвавшись від реальності. Від його розповідей хололо серце навіть у досвідчених міліціонерів. У ті роки в Україні працювала саме міліція. Потерпілі прямо в залі вимагали стратити Онопрієнка. Засідання були дуже емоційними. Над вироком судді працювали місяць, і навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Онопрієнку назначили найвищу міру покарання за всі скоєні ним п'ятдесят два вбивства. Його засудили до страти через розстріл. На той час в Україні діяла смертна кара, спадок від Радянського Союзу. До цього ми ще повернемося. На останньому слові злочинець розповів. Трупами людей він хотів зобразити хрест на тілі України, тобто похрестити її. Зараз наведу його цитату із зали суду. У Малин я поїхав, щоб намалювати хрест. Навіщо я вбив дітей? Не знаю. Жінка була ще жива, вона просила не вбивати, тому що в неї мала дитина. Я взяв на кухні ніж і вдарив її кілька разів у шию та живіт. Кажуть, що кулі він жалів, тому вбивав дітей ножем. Отже, як спіймали маньяка і чому не стратили?
Анатолій Онопрієнко народився влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в селі Ласки Житомирської області в зразковій радянській родині. Мати працювала у колгоспі, батько – ветеран війни. Але в три роки він став сиротою. Батько запив і покинув сім'ю, мати померла від хвороби серця. Толіка на виховання взяла баба з дідом, але дитиною він був некерованою, тож пенсіонери віддали його в дитячий будинок, де хлопець зустрівся із жорстокістю. Його ображали старші вихованці. Але так було не весь час. Одного разу Толік накинувся на інших дітей із викруткою. З тих пір його обходили десятою дорогою. Час від часу він тікав із дитбудинку і приходив додому в село. Однак родичі його повертали назад. Хлопець дуже любив проводити час у лісі, палити багаття. Взагалі він обожнював вогонь. Вже коли йому було сімнадцять, його відшукав батько, але воз'єднання тривало недовго. Анатолія батько запідозрив у крадіжці. Згодом він приїхав до Онопрієнка-старшого, аби подарувати автомобіль. Але той прикинувся хворим, боявся, що син вчинить помсту за те, що покинув його в дитинстві. Анатолія це дуже образило. Більше до батька він не навідувався. Після дитбудинку Онопрієнко вступив в технікум у Малині на лісничого. Провчився там два курси. За п'янки, бійки та прогули його відрахували. Потрапив в армію. Авторитету там не мав. Товариші часто били солдата Онопрієнка. Після демобілізації майбутній вбивця вступив до Одеського морехідного училища. Там займався карате. Після навчання потрапив на пасажирський лайнер і відправився у навколосвітню подорож. Оце повороти долі. Цей рейс був подарунком для Онопрієнка. Він мав гідну зарплатню, але, як годиться майбутньому маньяку, почав займатися контрабандою. Із лайнера його невдовзі вигнали, тому двадцятисемирічний Анатолій переїхав жити в місто Дніпрорудне Запорізької області. Там влаштувався в місцеву пожежну частину і захопився полюванням. І в цій частині він навіть став начальником караулу. У його підпорядкуванні було вісім працівників. Одружився, в пари народився син. Щоправда, він завдавав чимало клопоту, бо у пологовому будинку його заразили стафілококом. Свою майбутню дружину Ірину Онопрієнко зустрів на лайнері «Максим Горький». Там вона працювала офіціанткою. Вони зустрічалися, мріяли одружитися, але тоді б довелося залишити престижну роботу, бо за законами Радянського Союзу чоловіку та дружині заборонялося працювати разом на одному кораблі. Та все ж Онопрієнка вигнали за контрабанду. І це допомогло їхнім стосункам. Втім, вже через рік сім'ю Онопрієнко покинув. У нього закрутився роман із місцевою дівчиною, але одного разу він побачив, як вона зраджує йому з близьким другом. Вони побилися, і хоча Онопрієнко у минулому займався карате, дати відсіч не зміг. Ця ситуація сильно вплинула на його віру в людей.
Через якийсь час після цього в Дніпрорудному в качалці він зустрів колишнього афганця Сергія Рогозіна. Той стане важливою фігурою у справі маньяка. Сергій Рогозін очолював спілку воїнів-інтернаціоналістів, мав сім'ю, дружину та доньку, займався торгівлею. Разом із Онопрієнком вони вели бізнес. І тут Рогозін потрапив у психологічну залежність від Онопрієнка. Легкі гроші, які пообіцяв йому новий товариш за справу, переконали Рогозіна з ним співпрацювати. Серія вбивств розпочалася влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Чоловіки поверталися з базару, де торгували черешнею. І тут Онопрієнко запропонував пограбувати якусь машину. Рогозін погодився. І вони побачили на узбіччі «Жигулі». Там сиділа пара. Онопрієнко підійшов до автівки. Перед цим вбивця наказав напарнику чекати від нього сигналу, якщо все пройде чітко. Якщо Онопрієнко постраждає сам, то їхати геть. Анатолій застрелив водія, який спав, а його дружині наказав іти в ліс. Налякана жінка почала кликати про допомогу. Він застрелив і її. Після чого витягнув із автівки усе найцінніше і підпалив машину. Рогозін був в шоці від жорстокості, але Онопрієнко пригрозив йому, якщо той піде до міліції, він вб'є його дружину та доньку. Напарники вчиняли вбивство за вбивством. Точніше, вбивав Онопрієнко, а Рогозін страхував. Він причетний до дев'яти вбивств. Зазвичай Онопрієнко спалював трупи, а награбоване вони розпродували. Згодом шляхи Онопрієнка і Рогозіна розійшлися. Маньяк вирішив залягти на дно, поїхати в Європу. У день від'їзду маньяка ледь не спіймали. Кордон він хотів перетнути на краденому автомобілі. Працівники ДАІ сигналізували йому, аби той зупинився. Але Онопрієнко пришвидшився і втік. Машину спалив. За кордон він потрапив за підробними документами. Він сновигав по європейських країнах, його кілька разів депортували, але злочинцю вдавалося повертатися знову і знову. Якось він навіть попросив у Німеччини притулку. Нагадаю, це дев'яності роки. Але йому відмовили. Онопрієнко брався за будь-яку роботу і навіть свідомо крав. Хотів, щоб таким чином на нього звернули увагу відповідні органи і дали громадянство. Але окрім днів за ґратами він не отримав жодного документу. Кликав у гості своїх рідних, розповідаючи, що в Німеччині має свій будинок, машину, розкішне життя. Врешті за крадіжки його таки посадили до в'язниці, але вирішити питання отримання німецького громадянства йому це не допомогло. За ґратами Онопрієнка сильно били. Там він вирішив, що через якийсь час повернеться до Німеччини і вб'є триста людей. Через місяць після утримання під вартою його відправили до психіатричної лікарні.
Те, що трапилося з ним далі, мене здивувало, тому що в біографії Онопрієнка з'явилися мормони. Вони допомогли йому втекти із лікарні і навчили слухати голоси в голові. Мормони – це учасники релігійної секти. В Україні зараз налічується близько одинадцяти тисяч мормонів. Онопрієнко прожив у нелегальній еміграції близько чотирьох років, поки навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року його остаточно не депортували із Німеччини в Україну. Онопрієнка одразу зупинили на Київському залізничному вокзалі, але це ніяк не було пов'язане із минулими вбивствами. У нього перевірили документи, при цьому Онопрієнко залишив у камері схову обріз. Але міліціонери не перевіряли його особисті речі, тому замотану в хустину рушницю він забрав із собою і поніс у місто. Через деякий час Онопрієнко потрапив до психіатричної лікарні імені Павлова, що в Києві. Це одна із найбільших психлікарень у Європі і один із найстаріших медзакладів в Україні. У двадцятих роках минулого століття вона носила ім'я Тараса Шевченка. Потім її перейменували на честь лікаря-фізіолога Івана Павлова. А у роки Другої світової війни нацисти вчиняли страшні злочини над пацієнтами, оскільки Червона армія не евакуювала хворих людей звідти. Там його постійно примушували пити сильні ліки, а годували погано. Кілька разів він тікав із лікарні, але його повертали. У психіатричній лікарні він пробув три з половиною місяці. Онопрієнка було виписано з діагнозом шизофренія, параноїдальна форма. Коли він виписався, поїхав знову у Німеччину. Підозрює виконувати план по вбивству трьохсот німців. Жебракував, іноді заробляв гроші в різних місцях. Так прожив рік. Його знову депортували. Тоді Онопрієнко вирушив до брата у Житомирську область. Більшість родичів вважала, що Анатолій вже давно помер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він знову повернувся до давньої справи – вбивств. В селі Братковичі маньяк вирізав дванадцять людей. Жертв обирав довільно, просто заходив у будинки на вогник і розправлявся з усіма, хто там був. У його діях не було логіки, він усе робив спонтанно. Саме тому, вважають українські оперативники, він був невловимий. Через кілька днів після вбивства в Братковичах на Різдво Онопрієнко знову проявив активність. Цього разу вбив чоловіка і жінку, які чекали допомоги у своїй машині, що зламалася. Онопрієнко зґвалтував мертву жінку. Це було єдине вчинене ним за весь час зґвалтування. Потім відремонтував машину і поїхав. З викраденої автівки він застрелив ще двох перехожих, зняв із них взуття. За кілька годин неподалік місця попереднього злочину було застрелено ще троє.
Вбивця забрав шкіряне пальто та обручку. Щоб це зробити, він відрубав палець. Потім Онопрієнко помітив жінку із двома сумками продуктів і двічі вистрелив у неї. Пара черевиків, пальто, обручка, дві сумки з продуктами та вісім трупів. Саме у Братковичах він вбив найбільше людей. Одна із його жертв була так налякана, що перед смертю покусала собі руку до кістки. На кладовищі у селі відведене окреме місце, де поховані вбиті Онопрієнком невинні люди. Після вбивств, чи, як казав сам Онопрієнко, відряджень, маньяк повертався до родини. Новою пасією Онопрієнка була двадцятишестирічна перукарка Ганна. Вкрадені та зняті з людей речі він зберігав у дівчини, як на складі. Їй він пояснював усе дуже просто. Бізнес йде вгору. Купував її дітям цукерки та фрукти. Разом із двома дітьми від колишнього шлюбу Ганна досі живе у військовому містечку Яворів Львівської області. Вбивства йшли одне за одним. У найжахливіший період з двадцять четвертого грудня до шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року він убив три сім'ї. Всього п'ятнадцять осіб. Він повернувся до Братковичів, де вистежив ще одну родину. Злочин пройшов за знайомим сценарієм. На світанку він зірвав двері з петель і розстріляв усю сім'ю. Матір, батька, дідуся та бабусю і шестирічного хлопчика. Пізніше того ж дня він застрелив двадцятисемирічну робітницю залізниці та п'ятдесятишестирічного перехожого. Менш як за два тижні, за триста кілометрів звідти, ближче до Києва, було вбито ще четверо. тридцятидворічний шофер, двадцятивосьмирічна медсестра та двоє її маленьких синів. Через два тижні він вбив ще одну сім'ю, де була семирічна дівчинка. Це було неподалік села, де Онопрієнко народився. Криваву низку вбивств зупинив арешт. Досі ходять різні чутки про те, хто саме вказав на Онопрієнка. Одна з версій – вбивцю викрала Ганна, з якою він жив останні роки. Саме у квартирі коханки його і затримали. Щодня для пошуків садиста задіювали тисячі правоохоронців. Спочатку маньяк мовчав, але одного разу заговорив. Його розповідь тривала до шостої години ранку. На питання про мотив він відповів, що вбивати йому наказали міжгалактичні сили. Він вимагав, щоб його вивчали як природний феномен. За його словами, найвищі сили наказали провести три серії вбивств. Перша – дев'ять осіб за комунізм, що вмирає. Друга – сорок осіб проти неонаціоналізму. І третя серія жертв мала захистити людство від чуми двадцять першого століття. Онопрієнко мав забрати триста шістдесят душ, але йому завадило ув'язнення. Пропоную послухати невеличкий фрагмент інтерв'ю маньяка журналістам телеканалу ай сі ті ві, яке було записане у дві тисячі тринадцятому році.
И я за границу пошел. Я жил за границей с девятью убийствами. Меня мормоны крестили за границей, американская вера. Меня Ц Р У допрашивал, Интерпол. Есть же немало сил всяких на земле, которые могут, и может, и не только в космосе, влиять на, на человека. Но я знаю, что я сам на это никогда бы не пошел. Я сейчас не хочу умереть, мне как-то важно узнать все-таки, я уже столько сижу, почему это произошло, как это произошло. Может, когда-то будет это известно.
До цього він мовчав десять років. Другий президент України Леонід Кучма заявляв, що як людина не бачить іншого покарання для Онопрієнка, окрім винесення смертного вироку. Таких нелюдів не має бути на нашій землі, говорив глава української держави. Водночас Онопрієнка було засуджено довічно, оскільки після вступу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року до Ради Європи Україна прийняла на себе зобов'язання відмовитися від страти. Незадовго до вступу до цієї міжнародної організації в Україні почав діяти мораторій на виконання смертних вироків. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Конституційний суд визнав, що смертна кара суперечить Конституції, чим остаточно закрив шлях до її відновлення. У зв'язку із цим у двохтисячному році Верховна Рада внесла зміни до чинного тоді Кримінального кодексу, якими остаточно вилучила поняття «смертна кара» з офіційного списку кримінальних покарань України. Жителі Житомира та інших міст навіть збирали підписи, аби Кучма наклав мораторій на це рішення, і Онопрієнка могли стратити. Втім, звернення результату не дало. Коли Онопрієнку винесли вирок, йому було тридцять дев'ять років. От тільки уявіть, як виглядав душогуб. Невеликого зросту, із залисинами, блідий, з маленькими очима, його охрестили поліським виродком. двадцять сьомого серпня дві тисячі тринадцятого року душогуб помер у Житомирській тюрмі від сердечного приступу. За ґратами в одиночній камері він провів сімнадцять років, перечитав усю тюремну бібліотеку, а від телевізора відмовився. Його тіло забирати ніхто не захотів. Могили убивці немає. За рахунок держави Онопрієнка кремували. На той час це коштувало п'ятсот гривень. Місце і час поховання було засекречене. Прах розвіяли. На його рахунку п'ятдесят два доведених злочини. Рогозін, його напарник, згадувати про Онопрієнка не любив. Казав, він зламав йому життя. Йому дали термін дванадцять років. Це перша і єдина судимість чоловіка. Дружина Рогозіна покинула, друзі-афганці відвернулися. Та Онопрієнка він так і не здав. Боявся за своє життя. По справі пройшов як свідок. Чи живий він зараз, невідомо.
Складний епізод, насправді, навіть для мене, фаната кримінальних справ і розповідей про маньяків. Те, що він робив на території України, це просто в голову не вкладається. Це було моє дитинство, і я не пам'ятаю цих всіх новин про Онопрієнка, але, мабуть, для покоління моїх батьків те, що він вчиняв, це було дуже страшно. Я ще уявляю, як нагнітали в новинах, тому що це дев'яності, це складні роки, тут ще і маньяк, який орудує Україною, і потім виявляється, що він хотів хрестити Україну. Звісно, в те, що він помер, мабуть, складно повірити. І я думаю, що Онопрієнко робив це не тому, що він вважав себе Богом чи хотів змити гріхи України, похрестивши її трупами. Думаю, він вбивав банально через гроші, щоб пограбувати. Важке бідне дитинство залишило глибоку вибоїну у його свідомості. Психіатри, до речі, які вивчають серійних убивць, вони стверджують, що всі відомі світовій науці маньяки були в дитинстві обділені любов'ю та турботою дорослих. У в'язниці ж він казав, що якщо вийде на волю, вбивати продовжить. Звісно, бо йому наказували це робити голоси в голові. Коли Онопрієнко перебував в цій колонії, йому, окрім читання, подобалося листуватися. І він навіть налагодив контакт з однією жінкою. Він з нею переписувався, листувався тривалий час, охоронці це знали. Здається, в тюрмах, коли листуєшся з кимось, то працівники мають право прочитати лист, який вони передають, і так само, який вони вручають. Тривалий час, багато сил Онопрієнко витратив на це спілкування. Але жінка виявилася сатаністкою, як розповів сам Анатолій охоронцям. Що ж, на цьому про Онопрієнка все. Це був випуск «Дівчини у подкасті». Підписуйтеся на мене. Ми почуємося з вами вже наступного четверга. Готую для вас не менш цікаву історію. Тож, дякую за вашу увагу і за ваш час. Почуємось!